Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас відео не про макіяж, а про манікюр. Трішки дивно, напевне. Я сама не думала робити відео формату про манікюр, але мене просила дівчинка, писала мені і в коментарях, і в моєму телеграм-групі. Я погодилась зняти це відео, бо колись, коли я починала сферу манікюру, а я по професії майстер манікюру, і коли мені було цікаво подивитися щось в інтернеті, я, звичайно, отримувала знання, тому що я навчалась, потім ходила на курси ще, але мені було цікаво також подивитись щось в інтернеті. На просторах Ютубу було багато російськомовних каналів на той момент я дивилася, і мені було цікаво, але трішки мало, трішки не вистачало знань. Трішки не вистачало відео, бо хотіла подивитись про кольори, про дизайни. І саме цього було мало на просторах Ютубу. А що стосується наших україномовних блогерів, то це взагалі дуже мало. І зараз я зовсім не можу нічого знайти про манікюр, хоча зараз я більш цікавлюсь макіяжем, бо про манікюр в мене в самої багато знань, а мені цікаво макіяж, бо мені це подобається. Але, тим не менше, раз уже захотіла дівчинка таке відео, я подумала і вирішила все-таки зняти, бо самій таке було раніше цікаво, чого я не могла знайти. Зараз не шукала, але думаю, що таких відео також мало, бо якщо про макіяж, який я ще могла вже знайти україномовну, то про манікюр я могла знайти тільки росіян. А рашку ми не слухаємо, бо ми підтримуємо український контент. І перед тим, як перейти до самого відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте відео, я читаю кожен ваш коментар. Також підписуйтесь на мене в телеграм-каналі, посилання в описі. Підписуйтесь, бо там я буду розповідати, там я найчастіше, а можливо буде таке, що я не буду знімати відео. Ну, гаразд, давайте перейдемо до відео. І дивіться, саме сьогодні я не зможу розповісти про все, бо про манікюр можна розповідати довго, досить-досить довго. Я хочу почати з того, як саме робити манікюр, саме послідовності. Тому давайте почнемо з послідовності. Дивіться, якщо у нас є старе покриття, обов'язково його знімаємо. Які є варіанти зняття старого покриття? Можна фрезером, але це рекомендується майстрам манікюру і тим, хто проходив хоча б якісь курси.
Новачкам або дівчаткам, які не знають, як це правильно робити, я б не рекомендувала, тому що при сильному натиску відбувається деформація нігтя, і саме фрезою ви можете собі спортити ваші нігті. Тому що можете весь верхній епідерміс зняти так, що залишиться у вас, ну, не буде у вас нігтя. Саме від того починаються в деяких людей хвороби, хто економить на грошах, чи там починається економить на грошах, тобто не йдучи до майстра, або економить на грошах, хто хоче сам собі робити манікюр, але не йде на курси. Все ж таки рекомендується йти на курси. Як вчилась знімати фрезером я? Особисто я вчилась по відео. Так. Але при тому в мене була знайома, і я знала, як саме потрібно знімати нігті. Пробувала, вчилась на собі. Дякувати Богу, деформації нігтів у мене не відбулось, тому що легенько. Саме головне правило – це не тиснути фрезу, тобто вибрати хорошу, якісну фрезу і не тиснути нею на ніготь. Це дуже важливо. Потрібно знімати легкими, рівномірними, плавними рухами. І ще, що дуже важливо, це знімати лак тільки до бази, не знімати повністю, тільки до прозорої бази. Ту прозору базу краще вже зібрати, потім трішки пилочкою, остальне бафіком, і щоб був рівний ніготь. Далі у нас іде сама чистка нігтів. Чистка нігтів також є декілька. Є мокра чистка, є суха. Суха чистка – це ви купляєте ремувер і його наносите на кутикулу, тримаєте деякий час, потім апельсиновою паличкою. Це вже для професіоналів і взагалі навіть я не користуюсь сухою чисткою. Мені не подобається суха чистка, я роблю мокру чистку. Яка мокра? Мокра чистка – це тобто робите ванночку. Я рекомендую робити теплу водичку, туди додавати рідке мило, морську сіль, гліцерин можна. Так ваші нігтики будуть укріплюватись, а шкіра навколо нігтя буде пом'якшуватись, потім вам її буде легко зрізати, вибачте, будь ласка. Трішки я, дівчата, <laughs> переживаю, хвилююсь, бо ще не робила таких відео. Так, принесла свою косметичку, бо зараз досить важливий етап буде. І дивіться, можна як нігтики саме зрізати. Хвилиночку.
Вибачаюся, початочка, як зрізати кутикулу. Дивіться, ви розмочили кутикулу, нам потрібно, хтось це називає лопатка-сокирка, хтось називає пушер. Зараз уже в більш такому сучасності це називають пушер. Але саме це ось у нас лопатка, це сокирка. Як ви робите? Ви берете пушер легенько. Я буду показувати ось так, щоб не робити багато зйомчиків, бо тоді відео вийде не дуже швидко. Беру лопатку і ось так легенько по нігтю, не вище нігтя, не нижче, а саме по нігтю тягнете і ось так підсуваєте кутикулу догори. Коли вже кругом нігтя підсунули кутикулу, берете сокирку і легенько проробляєте. Тоді беремо. Можна брати щипчики, можна брати ножнички, хто як любить, кому як добре. Взагалі я рекомендую пробувати працювати із щипчиками і ножничками. Саме я працюю з щипчиками, але також є й ножнички у мене. Я більш полюбляю щипчики, та й ножнички я, на жаль, не можу показати. Вони вже у мене досить старі, я вже їх здала в ремонт, на заточку. Інструменти потрібно здавати на заточку, саме щипчики, ножнички, це найбільш частіше. Вам хочу показати щипчики. У мене щипчики від KDS. Зараз є різні бренди. Взагалі я рекомендую брати бренд Staleks. Це найкращий бренд, який тільки є. Вони трішки дорогі матеріали, але хороші. Що в щипчиках важливо сказати? Їх потрібно досить часто здавати на заточку. Якщо ви робите собі нігті, то з часом ви вже будете бачити, що щипчики не ріжуть кутикулу так, як мають різати. Тоді їх потрібно здавати в ремонт. Також є такий мінус в щипчиках, в них може ломитися ось така штучка. Воно з часом може ломитися. Я вже свою міняла. Ось. Але, тим не менш, мати одні хороші щипчики – це набагато краще, ніж мати багато дешевих. Також рекомендую брати такий одноразовий набір, пилочка Бафік. Для себе ви можете використовувати декілька разів. Якщо маєте комусь робити макіяж, це, ой, вибачте, манікюр, це є одноразовий набір, тобто ви витягли, використали його на клієнтові і викинули. Є металеві основи пилочок, де до них йдуть запаски. Металеву основу ви стерилізуєте і тоді собі наносите запаску, приклеюєте і користуєтесь далі.
Я особисто використовую такі одноразові наборчики. І для себе, і для клієнтів. Зараз на даний момент я не працюю з клієнтами, але в мене їх було досить багато, тому якось так. Звичайно, кожен одноразовий набір – це гроші, тому коли робите манікюр, потрібно враховувати вартість матеріалів і свою роботу. Зараз матеріали подорожали. Так, ми зробили чистку нігтів, ми зробили форму, але дивіться, форму нігтів я рекомендую робити до чистки. Тобто ви зняли лак, зробили форму, тоді вже робите розпарювання. Тому що коли ви будете розпарювати кутикулу, у вас, відповідно, будуть м'якнути нігті. Тоді вони легше будуть ломитись. Тому після зняття лаку робіть спочатку форму, тоді обрізаєте кутикулу. Обрізали кутикулу, берете ті бафіки самі, проходитесь. У мене є ось тут такий, я собі купляю такі великі і сама нарізаю бафік і по нігтю проходитесь, поліруєте ніготь. Щіточки купляєте, щіточки є різні, у мене така, можна купити в будь-якому манікюрному магазині, можна замовити в Аліекспресі. З приводу щіточок я їх завжди замовляю в Аліекспресі, їх там багато різних видів, яка вам подобається, таку берете. Я купляю таких багато, тому що я ними користуюсь, я їх досить багато викидаю, бо в мене багато клієнтів, я їх не дезінфікую, але у мене кожен набір для кожного клієнта. Якось так. Далі, коли вже зробили, ми наносимо обезжирювач. Дівчата, і переходимо до обезжирювача. Я беру в таких великих банках, помпочки тут є, дивіться, я або переливайте маленько, бо це я користуюсь цією, чому? Тому що тут є така функція, ви її відкриваєте. Я ось беру салфеточку, ось так натискаєте, і вам от сюди виходить сам обезжирювач, там, чи у мене це засіб для зняття гель-лаку та біогелю. Для чого він мені? Іноді дехто не хоче знімати манікюр фрезером, то працюємо по старому типу, але це вже давно так не працюється. Це для різного роду, там є різні дизайни, там стемпінг і так далі, і тому подібне, тому потрібна така рідина. Про це ми порозмовляємо, напевно, в наступному відео, бо тут будемо зараз розглядати зараз гель-лак і так далі, і тому подібне, тому буде відео довге вийде. Коли вже обезжирили нігті, наносимо праймер. Це називається є безкислотний праймер або кислотний праймер. Кислотні праймери ми використовуємо при нарощуванні найчастіше, але краще використовувати безкислотні. Я особливо використовую безкислотні, іншими словами, це називається Ультрабонд. Ось такий у мене. Це вже стара баночка, вже надпис стерся. Це у мене бренд Enjoy. Безкислотний праймер. Виробник тут з США.
В складі є етил, ацетат, ну, тобто спирти в основному. Таке найкраще брати, у мене вже стара баночка. Далі ми переходимо до бази. У нас як іде? База на нігті після ультрабонду. Йде база, тоді колір, тоді топ. Базу і топ краще використовувати одного бренду. Я використовую бренду Valerie. Досить непогані ці бази і топи. Раніше я використовувала багато різних, були і коді, ну різні. Я дійшла етап, що це з бюджету найкраще, що для тих, хто сам собі робить манікюр, у мене є набагато дорожче. Але сьогодні я вам покажу саме те, чим я користуюсь. Я користуюсь цим і для себе, і досить часто на клієнтах. Зараз роблять уже різні бази, навіть дорогі бази вже не тримаються на нігтях. І саме найкраще я використовую топ, я, дівчата, використовую без липкого шару. Базу я використовую раббер базу. Це густа база. Зараз вам покажу. Дивіться, наскільки база густа. Досить вона густа, бачите, густенька. І зараз я вам показую топ. Топ у мене рідкий, такого ж є варіанту і бази. Дивіться, досить-досить рідкий. Такого типу є бази, з такими базами важко працювати, з рідкими, бо вони розтікаються. А ось густі бази, їх потрібно вирівнювати. Це буде саме найкраще. І далі ми порозмовляємо сьогодні про відтінки лаків. Це найголовніше. Лаки є різні. Я вибрала декілька позицій лаку. Є у нас нюдові, пастельні, яскраві, лаки з блискітками, котяче око, термолаки, також є кольорові бази. Для початку давайте порозмовляємо про кольорові бази. Кольорова база, що це таке? Це як та сама раббер-база, яку я вам показувала, тільки вже з відтінком. Тобто вам не потрібно прозору базу, ви тільки купляєте собі якусь кольорову базу, наносите її. І все. Тобто, ну, напевно, виробник так заявляє працювати. Тобто ви нанесли ультрабонд, наносите базу з відтіночком і покриваєте топом. Я з свого боку рекомендую використовувати під кольорову базу і ще прозору. І це рекомендація щира. Це трішки трата грошей, але це довгостійкість вашого манікюру. Ну і давайте почнемо з тих самих баз, саме з кольорових баз, які у мене є. Це бренд той же Valerie. Які є бази? Бази є різні, дивіться. У мене є база з блискітками, я вам покажу декілька варіантів. База з блискітками.
Ось так. Це база з блискітками. Зараз я вам покажу, як вона виглядає на тіпсах. Дівчата, я знайшла саме той відтіночок 20, який я вам показувала. Дивіться, ось так це виглядає з блискітки. Досить круто, бачите, ось. Та ж сама база з блискітками в номері 5, тільки інший трішки ось. Це є база для манікюру. Є бази з блискітками, тобто френч бази, є у мене бази різні пастельні. Ось покажу вам 2, 3, давайте покажу. Буду трішки показувати різних і будемо йти по відтіночках. Такий у мене відтіночок м'ятний, ніжний, досить зелененький, бачите, віддає вам голубинкою. Це зелененьке. Буду вам показувати ще додатково на тіпсочках, в мене є нафарбовано, бо я використовую їх для клієнтів. Далі голубеньку базу вам покажу. Бачите, і та, і ця виглядають однаково, але вони різні. Зараз я вам покажу на тіпсах те, що показую вам так. І давайте таку ніжну. Це щось як оранжеве, але таке трішки ніжне. Це не персик, не оранжевий, це щось персикове з помаранчевим. І сам помаранчевий відтінок. Я люблю помаранчеві кольори, бо був запит, який я люблю кольори в манікюрі. Я люблю різні. Для мене немає якогось там, я люблю як нюдові, так і яскраві, але найбільш мій улюблений відтіночок – це помаранчевий. Так, зараз я знайду вам відтіночки тих баз, що я вам показувала. Я вам показувала 26-й відтіночок, 33-й і ось ці два. Гаразд. Дивіться, це те, що показувала я вам. Ось, бачите, тут набагато видно. Це у нас голубенький, це зелененький, бачите, і тут вони практично ідентичні. Насправді вони зовсім різні. І ті два відтіночки. З яскравих баз, чи є щось яскравеньке? Звичайно. Є у нас, так, саме я вам можу показати ось така база, синьо-фіолетова є. І, звичайно ж, є й темні бази з приводу там червоних чи бордових. У мене є база бордова, дивіться.
Також є. Це як лак, але це насправді база. Якось так. Далі, давайте будемо проходитись по лаках. У мене є декілька таких палітрів. І дивіться, як оформляю я. Я для себе особливо оформляю, ось в мене окремо тут рожеві, червоні, фіолетові. Тут є різні відтіночки від світло-рожевих до різних. Тут нюд іде, навіть не нюд, тут у нас йде такий починається від світленьких, молочні, такі вже нюдові, які переходять пастельні рожеві в яскраві рожеві, в такі коричнувато, фіолети чорненькі є, звичайно, тоді у нас ідуть рожеві такі, але не яскраві, а вже такі ближче до червоних, червоні, темні, різні бурячкові і фіолетові. Тобто тут є також різні види варіантів. Складаю собі кожен по-іншому, у мене саме так складені, у мене всіх зараз тут біля мене немає палітрочків, але це й далі. Наступна палітрочка, бачите, тут ідуть жовтенькі, різні цей помаранчеві. До речі, з цих ось це мій улюблений відтінок, хто цікавився. Тут на жовтенькі, салатові, зелені, переходять в голубі і сині. Ось. Цей фіолет, що я вам показала, це синьо-фіолетова база, але вона більш до синьої. Так, далі. І окрема палітра у мене блискіток. Тут, дівчата, у мене блискітки і котяче око, і все підряд. І так, давайте почнемо з котячого ока. Це мій максимум, дивіться. Це все різні види котяче око. Є різні види. Найбільш видно у нас ці три. Ось це у нас вже 5D. І такі, бачите, тут є різні види. Це все потрібно роздивлятись, коли ви там вибираєте собі гель-лак, це все потрібно дивитись. Далі блискітки, є також різного роду блискітки. Є блискітки на прозорій основі. Це нас стосується таких трьох відтіночків, вони на прозорій основі. Є блискітки з таким легеньким ефектом. Також є більш темні блискітки. Вони хороші тим, що вони пігментовані. Ось це саме блискітки, головне, щоб було багато пігменту. Є різні, ось такі, бачите, більш нюдові блискітки. Вони мають в собі такі молочні бази, тому вони такі світленькі. Є такі різного роду блискітки. Мій топ в цих блискітках це є ось цей і ось цей. До речі, ось це Дивіться, як воно круто виглядає. Це є з Аліекспресу. Чи можна замовляти лаки з Аліекспресу? Можна, але тільки деякі фірми, бо не все там хороше. Якщо вам цікаво, напишіть в телеграм-каналі, я там посиланнячко є в описі, напишіть туди, що саме вас цікавить, і все, що я зможу, я буду вам давати посиланнячка, тому що досить багато лаків я замовляла на різних сайтах, саме в інстаграм-магазинчиках. Це все можна замовити по інтернету, і там досить хороші фото, де круто можна вибрати. Якщо вас цікавить якийсь гель-лак, наприклад, напишіть мені, мене цікавлять рожеві кольори гель-лаків. Якщо я буду вам це показувати в телеграмі. Можливо, навіть будуть короткі відео в інстаграмі. Ой, вибачте, не в інстаграмі, а в ютубі. Але все, що вас цікавить, пишіть в телеграмі, тому що найбільше, я думаю, буду вам показувати в телеграмі. Це ми розглянули. Далі ось такого роду блискітки, бачите? Тут є також різні блискітки. І всі ці блискітки є як з AliExpress, так і з різних інтернет-магазинів. І схожість в інтернет-магазинах дійсно крута. Можна. Це все я замовляла. Також, дивіться, такі два. Це у нас відтінок такі світловідбиваючі. Вони від світла круто працюють. На жаль, цього я вам зараз не можу показати, але я вам зазніму коротке таке відео в Телеграм. Закину, як ці кольори круто виглядають. Це у мене такі два і синенький. Ось три відтіночки, які у мене такі світловідбиваючі. І бачите, вже йде відблиск від софтбоксів. Бачите? При вспишці це дуже круто. Ну і ось такі різні відтіночки. Тобто є багато чого у мене, багато різних відтінків. Це все потрібно дивитись, на кожен смак є люди. У мене тут горається тільки один стаканчик. У мене є різних багато варіантів. Кожен щось любить своє. Дуже важко вибрати білі лаки і чорні. Це найбільш важко, бо білий або чорний сильно пігментований гель-лак, він не буде сохнути в лампі. А ось такий, якось у мене від PNB, мало пігментований. Він досить мало пігментований, і його потрібно буде наносити в три шари. Тому потрібно підбирати чорних, білих, може бути такий мінус, їх потрібно багато. У мене є понад 3 чорні відтінки, більше 4 білих. І це все я намагаюся знайти для себе один ідеальний.
І ідеальний саме з білих я знайшла на сайті AliExpress. Це дійсно крутий білий гель-лак. У мене їх стоїть ось три, вже три баночки запасні. Це в нас щось типу Senalay, якась фірма така, я вам можу скинути. Напишіть знову ж таки в телеграм-каналі, я вам скину ссылочку на ці гель-лаки, бо це дійсно хороший білий гель-лак. Це дійсно білий гель-лак, який круто сохне, який круто пігментований і дуже добре просихає. Таке знайти досить важко. У мене тут 4 такі гель-лаки ось стоять, і я ними користуюсь. Також, дівчата, напишіть відео, напевно, будемо про кольори завершувати. Мене що цікавить? Свою позицію я розповіла. Я люблю різні відтінки, найбільш популярні це для мене всі <laughs> відтінки помаранчевого. Я користуюсь різним. Я працюю з клієнтами, якби в мене було клієнтів, я б не мала так багато гель-лаків. Загалом в мене понад 100 гель-лаків. І це не є моя зупинка в цьому. Я досі щось докупляю, продовжую, бо я працюю. На даний момент я вже перестала працювати з клієнтами. Ну, тобто, в мене було дуже багато, зараз в мене вже менше, тому я трішки зупинилась. Маю трішки проблемок і не можу так працювати. Але це не зараз, можливо, пізніше про це ми порозмовляємо. Думаю, якщо зможу я ще випускати відео, буде відео наступне про дизайни, тому що дизайни, я знаю, дівчинка хотіла про все, буде про все, але неможливо про все одразу, тому що є багато різних видів дизайнів. Для себе я люблю саме те, що люблю я в дизайнах. Я люблю, дівчата, наклейки на нігті, різного роду слайдери, наклеїчки. Це все я замовляю в Аліекспресі. Знову ж таки, якщо вам цікаво, пишіть в Телеграмі, і я буду скидати ссылочки на різні дизайники, на різні наклеїчки, на ті, що замовляла я, і на ті, які є по хорошій ціні і в хорошій якості. А зараз будемо з вами прощатись, тому всім до зустрічі, всім па-па!